Всім салют, з вами Макс. Коротше, хлопці і дівчата, в минулому відео я був не дуже многословний по поводу алічного комплекта. Нормально я там розказав за цю катушку і майже нічого не розказав про основне, про вудилище. Карасик все равно работає. Хто не дивився попередній відос, бажано його подивитися, щоб зрозуміти весь спектр, про що я буду казати. Катушка, значить, куплена у нас була за двадцять п'ять гривень на Аліекспресі. Це не двадцять п'ять гривень, що ось двадцять п'ять гривень, ось нати вам, ось нати катушку. Це на Аліекспресі є такі купони, вірніше монети, які дають вам знижку. І ви ті монетки собираєте собі потроху, і воно вам вкладки викидає, які б ви могли купити товари із цією самою знижкою, тобто використати ці монети. Оця катушка, вона сама по собі коштує десь гривень шістсот. Ніколи б я за неї шістсот гривень не дав. Але так вийшло, що з цими купонами вона коштує двадцять п'ять гривень. Якщо я не видалив ці скріни, я їх обов'язково тут вставлю. Подивимося, видалив я їх чи ні. Ну, попробую знайти. Вийшла вона мені двадцять п'ять гривень. Говно, не раджу я куплять, хіба по приколу. Просто так поприкалуватися, там щось покидати, якісь стограмові джерки або поджигувати п'ятдесят грам десь. Хіба так. Не догнала. Не догнала, був удар, але не догнала. Приходить це чудо ось в такому чохлі, дефолтному чохлі. Написано тут Пхішгер. Perfect English. І King's Return P десять нуль вісім вісімнадцять нуль C. Що це означає, я не знаю і знати не хочу.
Ого. Оце дала жару. Оце дала джазу. Оце дала джазу. Ви запитаєте мене, а чого ж такий маленький чохлик? Ну тут все дуже просто. Це тревел-версія. І тут отак. Чотири частини. З чотирьох частин він складається. Переключаюсь на екшн камеру. Уже грязний і вонючий він у мене, але складається він з таких чотирьох частин. Ручка, основний держак. Гайка тут саме така якась обична. Хоча я не бачив на наших спінінгах такого. Оця частина мимо, мимо, Максим, мимо. Оця частина йде отак, треба хорошо туди запижовувати, бо від того, що ти часто кидаєш, воно буває вилітає. Третя частина і quiver tip, як у фідерних вудках. Щось наподобі того дуже схоже. Отак. Є. І в нас получився отакий патичара на потрях. Показую вам на потрях, щоб ви розуміли, що це. Оце отака дубова херабуна, якою я якось ще й умудрився протвічувати сто тридцяті воблера. І на них ще й клювало. Який же тут дизайн? Ну, а дизайн тут ніякий, просто чорна он, Єва. Там щось написано там. Фірма їхня оця, ноунеймовська. Пише, що під провода не лізь, бо крякнеш. Фірмач. І тут пише ось шістсот чотири ем аш еф сі п'ять двадцять п'ять. Це шістсот чотири, це у нас десь метр вісімдесят три його зросту. Ну, тобто як шістсот два ікс один. Точно такий самий він буде по довжині. І п'ять двадцять п'ять. Ну, насчет п'ять двадцять п'ять тут трошечки вони підбрехали, ним можна і сорок грам кинуть. Але от давайте перейдемо тепер на рахунок твічинга сто тридцятих і сто десятих.
Це теж невеличке. Малече. Отак. Отак хотів це сказати. Все виглядає, але випав, випала кришечка, та що осьовичок зажимає. І отак оце все виглядає. Вроді би, да, класна така. Патика за двісті сімдесят п'ять гривень. Чом би й ні, чом би й не купити. Але купивши отакий комплект, якщо це ще він буде ваш перший кастинговий комплект, він може відбити вам желання рибачить мультом з першої ж рибалки. Чому? Ну того що бороди кидаються, практично вона, ця катушка, не налаштовується. Кидає вона недалеко через важку шпулю, ложе шнур горбиком отаким. Як я його не старався там переложити, все одно воно отак буде лежить. Ручка тут, оця відстань, дуже-дуже коротка. І коли ти виважуєш рибу, ти, коротше, маслаєш отак, як міксером, як м'ясорубкою. Яким міксером? Яким міксером? Як м'ясорубкою, отак маслаєш і задовбуєшся. Дуже сильно задовбуєшся. Наприклад, де тут мій, де тут мій пісцефан, адекватна катушка. Дешева адекватна. Дивіться, наскільки тут різниця у відстані ручки, у відстані кнобів. Ого. Ого. Ой-ой-ой, хоч би не різанула, ти що? Хоч би не різанула. Оце закрутила. А ось вам і сто тридцятий ріренж розловився. Ну, бачите, якщо підхід знайти, то можна і сто тридцятими ловити. Давайте зробимо так. Якщо вам цікаво посилання на цей товар, якщо вам зацікавило, прям воно дуже сильно, пишіть мені сюди в інстаграм, я вам обов'язково його скину. Я просто не хочу навіть в описі оставляти. Захочеться вам по фану його купити, да, наприклад, там, або подарити комусь, поприколуватися з якогось свого кента. Я вам скину, купите, подивитесь, наскільки воно поганюче.
На рахунок, що ж можна протвічити цим кастингом, цією вудкою. В принципі, мені вже здається, що будь-який воблер, навіть, наприклад, той самий ось балісонг, можна протвічити будь-якою палкою, навіть якщо вона буде менше по тесту. Ця палка пише, що вона п'ять двадцять п'ять, але через цю лапшистость вона не може протвічити адекватно воблер, тому що мені здається, що вона все-таки через ось цей свій такий не дуже твічовий стрій, вона трошечки гасе, гасе подачу цього воблера, і ти не можеш його подати так, як треба. Він не так і грає, він не так рискає. Це на рахунок сто тридцятих, але сто десяті вже можна якось смикати, і вже щось буде получатися. Ну, воно буде получатися і сто тридцяті, якщо ти вже твічиш не перший день, то ти будеш твічити і сто тридцяті, так само, як я ловив і на ріренджика цього я дубасив цим кастингом, а ріренж доволі таки упористий воблер. Тому, якщо ти приловчишся, то все буде получатися. Ого! Оце класна щука. Або просто так здається, що здалеку. Або це дійсно велика щука. А ну. А ну. А ні, це не. Ай-яй-яй, зійшла. Ще й гачки гамакацу, але зійшла. Досвід в твічингові в мене особисто не такий великий. Я б навіть сказав, він мізерно малий і... Ну не цей, не, не надо мене поки що слухати те, що я розказую. <laughs> Ні, якщо насправді у мене палок твічових то не так уже і багато було. Це якийсь X, он, Інквізитор і, грубо говоря, ось оцей лапшун. І чим мені понравилось, і цей кастинг мені дав зрозуміти, яку я взагалі хочу свою наступну палку твічову, і як я хочу взагалі твічити. Він супер, коротше, як вам сказати, так, в'яже рибу. Тобто, якщо у вас є покльовка, то з вірогідністю процентів дев'яносто він її не зільє, а він її зав'яже. От, наприклад, якщо там інквізитора цього мого брати, або той самий X, який у мене був, там супер багато сходів. От я сьогодні, наприклад, на Ворсклі плаваю, плавлюю флагманського воблерка. Ну, він не в'яже, там покльовка і зразу сход, тому що такий щука ривок, і він не підв'язує рибу. Оця штука, вона дуже сильно підв'язує, і він мене оцим, оцей патик підкупив, і, в принципі, я ним планую і далі рибачити, тому що, ну, согласіться, покльовки на нього просто бомбезні, і виважування, і виглядає це офігенно. Опа! Є. Ти шо? Ти шо? Є ще одна манюнечка. Тому в зв'язці із якоюсь адекватною катушкою, тим самим пістефаном, або я навіть сюди дайву татулу ставив, воно може працювати, якщо ви полюбляєте поджигувати, потягати якогось карася в равномірку, вертушкою любите кинути, то тоді оцю палку можна, в принципі, брати. Але я б не рекомендував. Але якщо немає у вас бабок, то, в принципі, можна і купити. А ну давай додому бігом. Роздупляйся. На Алі ще дуже сильно багато різних палок. Тому, якщо вам цікава ця тема, е, кастинги, якщо вам цікава ця тема, вудки, і снасті, і катушки з Аліекспреса, я готов це все затарювати, купляти і вам показувати. А від вас, що вимагається, це просто давати актив на відос і дивитися мої відоси, та і всі. Від вас підписка на канал, лайкос і комент якийсь бажано. Бо YouTube полюбляє всякі такі двіжухи, коли ви там напишете мені якийсь диктант. А я люблю, в принципі, і читати ці всі вещи. Фух, коротше, наче все розказав. Тому, друзі, катушка зразу ні. Палка, надіюсь, ви переварите все те, що я сказав, відфільтруєте якусь інформацію, поймете, нужна вона вам чи не нужна вона вам, і чи готові ви потратити ці триста гривень. В принципі, можна купити було б шаурму і кока-колу якусь або пепсі. Або можна було б купити ось патичару. Тому всім дякую за перегляд. Зустрінемося з вами ще обов'язково на риболовлі, а я погнав шукати ворсклянську щуку. Надіюся, я її сьогодні знайду.